Я вибачаюсь.
Я сподіваюся, ви сьогодні під'єдналися із гарним настроєм попрацювати, отримати досвід цікавий. У нас сьогодні з вами буде робота така собі трошки дослідницька. І розпочну я нашу роботу із слів відомого літературознавця Бернарда Шоу. Єдиний шлях, що веде до знань, це діяльність. Тож я сьогодні вас запрошую до певного виду діяльності. Так, скажіть мені, будь ласка, мене чутно добре?
Так.
Так, вас чути добре.
Добре, щоб я тут все перевірила, налаштувала. Тож, ми сьогодні з вами будемо працювати. І перш ніж ми перейдемо до роботи, я б хотіла трошки вас так заставити позгадувати, спираючись на ваш життєвий досвід попередніх років з хімії. І перед вами питання, які чотири класи неорганічних сполук ви знаєте? Піднімаємо руку, Женя вже знає, відповідає.
Це оксиди, кислоти, основи і солі.
І солі. Все вірно. Перш ніж ми перейдемо до теми, я б хотіла пересвідчитись, що ви точно вмієте відрізняти ці основні чотири класи сполук. Для цього, зараз побачимо, чи піде, чи не піде. Так, іде, але, як на мене, то повільно. Вправа. Перед вами інтерактивна вправа, в якій ми повинні з вами поділити формули на ці чотири класи сполук. Так само, будь ласка, піднімайте руку, а я до вас буду вже звертатися. Софія перша підняла руку.
Це кислота.
Це кислота. Наступна формула. Максим.
Оксид.
Оксид, Максим каже. Наступна формула. В центрі формули, які ми визначаємо, перед вами. Андрій допомагає. Яна знає.
Сіль.
Сіль. Так, наступна формула. Поліна?
Основа.
Основа, я трошки спішу. Так, наступна формула.
Максим?
Це виходить, що це сіль.
Так, наступна. Софія.
Це кислота.
А ми потім перевіримо. Так, наступна формула. Оля?
Це кислота.
Кислота. Ще одна формула. Ну, їх тут буде десь ну, по 6 до кожної групи. Андрій руку підняв, бачу. Андрій, не чую.
У мене виключений звук. Це оксид.
Оксид. Так, наступна формула. Софія.
Це кислота.
Перевіряємо потім. Так. Далі. Максим.
Кислота.
Кислота. Наступна формула. Оля.
Це сіль.
Сіль. Так, Поліна хотіла щось, піднімала руку, також виступить.
Оксид це.
Це оксид. Так. Зникли ваші руки, швиденько визначаємось. Оля?
Сіль.
Сіль. Так, наступна. Яна, давай тобі слово дам.
Основа.
Основа. Наступна формула. Так, Іра, тобі слово.
Оксид.
Далі ось ця формула. Назар.
Сіль.
Так. Рома. Рома з нами?
Оксид.
Ще раз, Рома.
Оксид.
Оксид, Рома каже. Так, ще у нас є декілька формул. Максим?
Основа.
Перший. Перший підняв руку. Так, наступна формула. Софія.
Кислота.
Так, Поліна.
Ой, ой, не кислота, то сіль.
То сіль була, так, сама виправилась, добре.
Вибачте.
Поліна, натрій OH.
Основа.
Основа. Так, Рома, тобі ще питання. Цинк О.
Оксид.
Так. Андрій, тобі силіцій О2 питаннячко.
Оксид.
Оксид. Так, Поліна, тобі калій OH.
Основа.
Основа. Женя, алюміній 2О3.
Сіль. Ні, оксид.
Оксидження визначається. Перевіряємо. Є у нас декілька помилок, хто пам'ятає, чиї для себе запам'ятовує. Допоможіть мені зараз перенести ці сполуки у правильні групи.
Алюміній OH це основа.
Алюміній, алюміній основа.
Є. H3PO4
Це кислота.
Так.
Кислота.
Це кислота. Ось так буде правильно. Ну, а тепер скажіть мені, будь ласка, ці чотири класи сполук, вони у природі зустрічаються?
Так.
А чи, скажімо так, вони мають певне застосування людиною?
Так.
Так.
Так. І окрім цього, я вже відкрию перед вами тему нашого уроку, вони ще мають вплив і на довкілля, і здоров'я. Спробуйте, будь ласка, висунути гіпотезу про поширення оксидів кислот, основ і солей у природі. Гіпотеза має полягати в тому, а яких сполук ми можемо знайти в природі найбільше. От які в найбільшій кількості, на вашу думку, зустрічаються?
Оксиди.
Так, у Максима це оксиди. Ще варіанти.
Ну, мені також чомусь кажеться, що оксиди.
Що оксиди. Так. Добре, ми перевіримо потім ваші гіпотези. Як ви думаєте, стосовно впливу на довкілля, здоров'я людини, ці сполуки мають тільки якийсь негативний момент чи, можливо, щось і позитивне?
Можливо, мають якісь негативні.
Ну,
Так, добре, давайте тоді спробуємо.
Позитивний також.
Згодна. Так, ну давайте спробуємо тоді зараз провести певну пошукову діяльність. Дивіться, у чаті в Zoom є посилання на підручник. Перевірте, будь ласка, чи відкривається вам це посилання.
У мене відкрилось.
Відкривається.
Відкрився підручник, так, це підручник 8 класу. Відповідно, саме в ньому ви знайдете інформацію. Це дуже така стисла інформація, тому ви зараз знаходите свої прізвища, ви зараз знаходите відповідні сторінки, ви бачите питання, яке вам чітко треба зараз знайти. На цю роботу я вам даю буквально 2 хвилинки. Добре, вам презентація ж видно, бо щось у мене видно. Все, отлично.
Так, все добре.
Так, 2 хвилинки пішло. Я зараз засікаю час, щоб нам потім перевірити вашу результативність. Піднімайте руку, якщо вже справилися, буду орієнтуватися, наскільки ми з вами справляємось.
Так, бачу, Женя підняла руку. Жень, тобі перший слово. Тож, скажи, будь ласка, яку інформацію ти знайшла про поширеність у природі саме оксидів?
Найпоширеніший оксид в атмосфері та гідросфері – це вода, а в літосфері – оксиди силіцію 2. Ця сполука силіцію утворює мінерал кварц, є складником піску та граніту. Та у повітрі міститься невелика кількість вуглекислого газу КО2.
СО2.
Ще СО2. Та ще найбільше оксидів трапляється в літосфері. Вони містяться у складі гірських порід, ґрунтів та мінералів. Ферум тричі, оксид Fe2O3 – це є головним компонентом більшості залізних руд.
Так, ну, дякую, Женя. Надалі, будь ласка, так, більш стисло, буквально на півхвилинки, такий коротенький основний виступ. Назар, по кислотах, що ти знайшов?
В природі кислоти це у карбонатна кислота. Вона утворюється в результаті розчинення вуглекислого газу під час виверження вулканів в атмосферу. Це сіроводень і сірчистий газ.
Так, і ще одну кислоту, та, що в шлунку зустрічається, зазнач, будь ласка, а про органічні вже не треба, ми про неорганічні сьогодні говоримо. У шлунку яка кислота?
Хлоридна кислота.
Хлоридна. Так, дякую. Назар нам зазначив не менше чотирьох кислот. Рома, основи солі, що про них скажеш? Тобі зразу два класи сполук.
Ну, основи не зустрічаються у природі, а солі містяться багато у земній корі. Більшість цих сполук силікати, також є сульфіди, які, типу, виступають сировиною для виробництва металів, а також основи, ой, не основ, солі Містяться в розчинному стані в гідросфері. У морській воді переважають хлориди натрію і магнію, а у прісній солі кальцію і магнію.
Так, добре. Ром, тобі на завершення ось нашого першого питання по поширенню у природі пропозиція така. Чи підтвердилась гіпотеза, яку висунули учні стосовно того, що оксиди найбільш поширена група неорганічних сполук?
Ну, мені здається, що підтвердилося. Бо
А мені здається, що в твоєму класі одному із був набагато більший перелік.
Солей найбільше.
Так, Андрій ось нам підказує, да, що перелік солей набагато більший, насправді набагато більший.
ну, ладно.
Я вам пропоную, якщо є бажання вже після уроку ось цими самими сторінками скористатися, перевірити насправді набагато більше солей. Хоча оксиди, можливо, ну, не сильно поступаються, але все ж таки поступаються. Так, далі ми переходимо з вами. Так, ага, по питанню використання, і я бачу, що я вже в час не вкладаюся по нашій роботі. Що мені скаже журі? Мені краще завершити нашу роботу вже з учнями?
Ну, о 20, коли буде 20 хвилин, ми вас зупинимо.
А скільки в мене тут залишилось хвилин? Бо я по графіку дивлюсь. А оскільки я почала, я не знаю.
Я включила секундомір, і зараз 17:35 секунд.
А, 3 хвилинки десь в мене ще є, так? Все вірно?
Так.
Добре, дякую. Ну, тоді буквально по декілька таких ключових фраз. Максим, використання оксидів.
Так. На практиці застосовують десятки оксидів. Найпопулярніший оксид – це вода. Також оксиди є в залізних, ну, залізні руди – це також оксиди. Чимало оксидів використовують як реагенти на хімічних заводах. Що ще? Також оксиди використовують для ювелірних прикрас.
Достатньо, Максим. Угу, добре, дякую. Іра, по використанню кислот, наскільки популярні?
Використання кислот найчастіше застосовується сульфатну, хлоридну, нітратну та ортофосфатні кислоти. Їх добувають на хімічних заводах у великих кількостях.
Так, багатотонажне виробництво. Так, добре, дякую. Поліна, по використанню основ, що тобі найбільше запам'яталось?
Ну, серед основ використовують тільки луги, а передусім луг кальцію і натрію, їх використовують під час будівництва. Також їх застосовують в цукровій промисловості, кальцій гідроксид застосовують в цукровій промисловості і в сільському господарстві.
Дякую. Стосовно використання основ, зараз буквально нас засипало, напевно, чи не всю Україну сніжком, а ось як тільки сходить сніг і приходить тепла, гарна погода, ми починаємо доглядати за садами, ми починаємо білити наполовину висоти дерева. Яку основу тут ми використовуємо? Це питання до всіх, до речі. Яка основа? Хто знає? Включіть мікрофон, якщо хтось конкретно знає формулу такої основи, чим білять дерева. Так, запам'ятаємо, Поліна, до речі, її називала. Це кальцій гідроксид. Гашене вапно, ще так називають цю речовину. Ну, ось, що дізналися нове. Так, Софія, про використання солей.
Ну, солі багато де використовуються в хімічній промисловості, для будівництва, той самий гіпс, так. Ми, ну, для приготування їжі багато солей входять до складу мінеральних добрив. Що ще? <laughs> Ну, це, мабуть, все.
Ну, достатньо. Добре. По впливу на довкілля.
У вас час, час, будь ласка.
Вже час, вже завершую, так?
Так.
Добре. Тоді ми не встигли розглянути детальніше вплив на довкілля і здоров'я, але Яна, Оля, Андрій, я думаю, не образяться, що не змогли виступити. Трошки ми не встигли, бачите, інформація насичена, тому, скоріш за все, як правило, не встигаємо розглянути все. Але ви точно запам'ятали, що ці речовини мають свій вплив на довкілля і на здоров'я людини. Тож, я нагадую, ми сьогодні говорили про поширеність у природі і використання оксидів кислот основ і середніх солей. Ці питання ми детально встигли розібрати, а вплив на довкілля і здоров'я залишився у нас не розглянутим, але ми точно знаємо про те, що ці речовини впливають. Вправу відкритий мікрофон ми не можемо вже сьогодні по часу завершити, і я лише вам дякую за роботу. Дякую, що змогли долучитися до сьогоднішнього Zoom-уроку. Тримайте за мене пальчики. На все добре, до побачення.